Вчора і ну, найближчі дні, враховуючи ті е, події, які відбуваються в Києві, а в останній час вони стали актуальними для нашого Львова, тобто для того, щоб люди активно збиралися, активно діяли, активно брали участь в різного роду акціях. Е, багато громадян не знали, як їм скоординуватися, як їм один одного знайти, як робити користь для спільної нашої справи. І тому е, виникло бажання, фактично воно було спонтанним, самоорганізуватися і е, об'єднатися в певні десятки, сотні, тобто організовані групи людей, які би чітко знали, де, як вони мають діяти, в який час, е, в якому напрямку, яку акцію підтримувати і чим вони можуть допомогти конкретно Майдану. Е, Сьогодні розпочався впер... Сьогодні вперше ми розпочали вже запис волонтерів для таких дій, для об'єднань в десятки, сотні і таке інше, в певному штабі волонтерському на Гнатюка сімнадцять, де нам дали приміщення від е, організаційного комітету «Майдан». Крім того, ми працюємо на основі платформи громадського колективного захисту «Свої», які розробили точно такий самий механізм захисту і об'єднання в десятки, сотні і, і вищі організації в Фейсбуці через інтернет. Тобто це одна і те, одна і та ж, скажімо так, структура, яка в єдиному виглядає як великий волонтерський рух для координації підтримки Майдану. Що, з чим ми конкретно займаємося вже зараз, тобто які є потреби? Ну, по-перше, це насамперед бути, чергувати в різних офісах, пунктах прийому їжі для Києва, пунктах прийому лікарств, пунктах прийому одягу, запису волонтерів, запису осіб до самооборони. Є потреба в постійному, в постійній черговості, щоб хтось постійно був на зв'язку, щоб була гаряча лінія, щоб можна було оперативно реагувати на різні події. Для локалізації цих акцій, для активізації в них волонтерів, для їх запису і для їх координації створено сьогодні оцей волонтерський пункт реєстрації на Гнатюка сімнадцять. Сюди може прийти кожен, хто хоче щось зробити, але не знає як. Хто хоче запропонувати свою якусь ідею, що, можливо, потрібно зробити, тому що це абсолютно ем, такий демократичне, демократичне утворення. Кожен приходить і каже, що він може зробити або чим він готовий допомогти. Коли є люди з ідеями, як можуть вони чимось допомогти, ми пробуємо це організувати в єдиному руслі, щоб не було різнобою. Бо останні дні показують, що багато різних спалахів активності, наприклад, в одному і тому ж напрямку, в результаті створюють взаємопоборення. Щоб не було цього взаємопоборення, щоб був якийсь єдиний підхід, бо ми так само просто збираємо волонтерів, потім телефонуємо до координаторів Майдану, до оргкомітету і питаємо, куди потрібно скерувати людей, що потрібно робити, які акції на сьогодні є найбільш актуальними. Тобто це такий збір Координатів людей-волонтерів, бажано в десятках, щоб ці люди вже були між собою зорганізовані і мали можливість ком- е, контактувати, щоб можна було в будь-який час людей змобілізувати, ну, на різні акції, бо ми не знаємо, до чого ми можемо бути готові завтра і що в нашій державі за таких подій може бути завтра. Про- Просимо тут людей е, вказувати напрям роботи. Якщо це медики, то є велика і гостра потреба, зрозуміло, в медичних працівниках, які будуть волонтерами в Києві, і їх є можливість відправляти, скеровувати. Якщо це юристи, то повірте, і тут вже є робота багато для юристів, бо збільшується е, кількість засуджених, збільшується кількість тих, які потребують захисту, або, можливо, просто потрібно організовувати якісь такі тексти, які би мали правову основу. Якщо це е, люди, які є комп'ютерниками, медійниками, журналістами, потрібно, щоб вони висвітлювали різні акції, правильно організовували агітки, плакати, роздруковували. Якщо це люди інших професій, то вони можуть е, також певним чином е, надавати так якусь допомогу в силу своїх можливостей. Тобто можливостей є дуже багато, професійне спрямування, воно також дуже добре для організації цих десяток, тому що воно також є ефективне. Але може бути по-різному організоване. Головне, щоб люди знали один одного, могли швидко контактувати, довіряли і розуміли, що серед них немає тих людей, які будуть працювати навпаки на розкол, на, на якесь знищення.